Друзі, сьогодні ми з вами знаходимося на Яремчанщині, дуже красиве гуцульське село Микуличин. І ми з вами піднімемося з цього ось села на полонину, де відбуваються фестивалі, Гуцульський клич називається, можна так сказати, єднання з природою. Маршрут досить легкий, він розрахований для людей і старих, і молодих, так що ви зможете гарно відпочити і помилуватися карпатськими пейзажами. Приїжджайте до Микуличина. Ну що ж, знову ж перед вами краєвид села Микуличин. До речі, воно досить потужне село, більше п'яти тисяч населення, відноситься до Яремчанської міськради. Ми піднімаємося на полонину і можете побачити дуже багато в Микуличині відпочивальних туристичних баз. Ось ось такі традиційно гуцульська архітектура, дерев'яні будівлі. Ви можете надзвичайно з користю для здоров'я відпочити у микуличинських туристичних базах. Піднімаючись до полонини, ми ось бачимо ось таку цікаву гойдалку. Як бачите, досить висока, метрів десять. Правда, там пише, що п'ять гривень, оскільки це поставили люди, приватна атракція. Ну і перед вами ось бачите традиційні карпатські будівлі. Ось, наприклад, дранкою покрито. Ми проминули село, найпослідніші хати і продовжуємо наш маршрут. Ось бачите, ми йдемо по такій тракторній автомобільній дорозі. Да, ось бачите, тут не тільки можна гарно все подивитися, а гарно ще й покуштувати, як наш Любомир робить. Це наші туристи сьогодні. Танюша своїм благовірним. Але оскільки дорожка у нас йде в затінку лісу, то можете зрозуміти, надзвичайно прохолодно і приємно пройтися такою дорогою. Ось так попри стежку ви можете туди малину поїсти, і ожину. І далеко не треба відходити у хащі. І відповідно перед вами ожина. Мандруючи далі, ми бачимо ось такі цікаві різні скелі. Тут протікає невеличкий потічок. Ось такі цікаві мостики.
До речі, ви як бачите, тут попри потічок є такі цікаві невеличкі каньйони, скельні нагромадження. Дуже можна гарно помитися, коли піднімаєшся, так як сьогодні температура десь в районі до тридцяти градусів, окунутися навіть ось тут, помити обличчя, зразу відчуваєш прилив сил. Ось так мандруючи, ми бачимо різні отакі цікавинки. Бачите, жолобок, по ньому тече вода. А ось там вдалині зробили невеличкий басейн. І ось туди труба веде в гори до приватних осель. Буквально рядом ми зустрічаємо криничку. Тут, напевно, дуже гарна вода. І зараз ми глянемо. Можна наповнити. Так, ось бачите, це невеличка, неглибока ось така криничка. Водичка просто чудова. Вона, як ви бачите, стікає ось з цих гір. Ось тут ми бачимо, навіть є показчик, криничка, тепличка, Зелений Яр. Напевно, так називається, тому що зимою тут водичка, напевно, досить прийнятна.
І спробуємо водички.
От зараз Любомир відвідає, ну пробуй як.
Е, оператору першому.
Ну що ж, будь здоров.
<laughs> Оператор працює, будьмо.
Ой, красота.
Ну, жива вода, як я називаю Карпати. Алло.
Ми розкусили гуцулів, які зробили для себе постачання води. Ось бачите, вода витікає ось з цієї кринички, тече по ділян-, по ділянці ось цієї дороги. І ось там вдалині звертає наліво. І по тому жолобку, по якому я вам показував раніше, поступає у басейн ось там з лівої сторони. І обійстя має джерельну воду круглорічно. До речі, тут маршрут багато їздять відпочивальних. Ось бачите, туристи полюбляють цю полонину. Як бачите, не тільки квадроцикли, і джипами можна проїхати сюди. Ми підійшли з вами до полонини, оскільки, як бачите, ось є такий цікавий напрямок вказано. Значить, ми зараз знаходимося на цій полонині. Полонина називається Тісний, від слова тісно. А чому? Зараз ми, може, зрозуміємо.
Напевно, тому що тут дуже тісно. Навіть тут є стрілочка, буквально двадцять третього серпня, це не так уже й давно. Тут відбувався фестиваль, як я вже говорив. І зараз ми пройдемо і оглянемо. Ми звернули з тракторної автомобільної дороги і наліво почали підніматися такою стежкою серед лісу. Тут уже підйом от, значно вищий. Відчуваєте по моєму диханні. Але саме головне, що сонце тут не припікає, захищають нас ось ці смерічки. До речі, піднімаючись уже на полонину, тут ми знаходимо, ви бачите, по-народному гогодзе, кам'янки називають ще. Так що тут можна поласувати трьома видами ягід. Ну що ж, нарешті ми підійшли вже на полонину. Ось бачите, тут цікавий такий об'єкт з прапором. Тут, до речі, є ціла куча будівель. Ось сюди можна виїхати транспортом, як виїхали. Ось туристи. І зараз ми більш предметно подивимося краєвиди із полонини Тісний. Перед вами назва фестивалю Горган Полонинський клич. Ось тут відбувалися співочі дійства. Ось багато є місць для відпочинку, споживання продукції. Ось тут такі цікаві будівлі. Хатка називається Трусє, вісімсот п'ятдесят метрів над рівнем моря. Трусє так називають кроликів, коли хочуть підізвати до себе. Вони говорять трусь, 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 трусь. Ось тому так і хатку цікаво назвали. Ось цікава така полонинська колибка, де можна поїсти. І зверніть увагу, вона знаходиться ось біля дуба. Його не зрізали, а біля нього побудували ось цю будівлю. Ось тут відкриваються дуже гарні краєвиди. Як бачите, на цих пагорбах полонинських проживають окремі сім'ї.
Ось тут місця, де якраз відбувався фестиваль. Тут можна за окрему плату собі пожарити шашлики. Ось. І зараз перед вами стая ватаг. Це стилізована будівля.
Та він говорив, будемо йти донизу, щоб, щоб подзвонити туди в Добродій.
У таких стаях проживали ватаги, які випасали овець і потім робили, доїли корів.
Алло, Давид. Ми зараз зайшли.
Зараз тут готується банош.
Кулеша.
Кулеша буде. А з чим?
Бринзою.
Кулеша з бринзою. Це щось похоже на банош, хто не знає, що кулеша. Ось такий стилізований карпатські столики, сало, гриби, бербениці. Дуже багато цікавих етнічних, етнічної посуди. Ось треба так постійно помішувати, щоб не пригорало. Це кулеша, ну, куліш, може хтось так розуміти. Це наші газди. Ну, а туристи чекають вже на куліш.
Алло, Славік?
Ось тут цікаве, цікаво знаходиться така, називається Гірштаб Карпатія. Ось перед вами краєвиди чудові, які відкриваються. Ну і зразу ж тут можна зрозуміти, чому називається ця полонина Тісний. Як ви побачили, ми зараз знаходимося на хребті, і буквально він не широкий, зразу полого опускають, опускається вліво і вправо до урочищ. Тут можна покататися на конику. От пан хазяїн говорить, що ціна невисока, що ми зараз, напевно, і зробимо. З правої сторони у нас відкриваються знову ж гарні краєвиди. Уже, як бачите, будівель немає, оскільки це хребти зарослі смереками. А ось і коник, який нас зараз буде возити. Йому трошки важко, як бачите, погода досить сонячна. І буде їх трошки покусують мухи. Так, ми зараз зайдемо до середини хати.
Ти знаєш, я пам'ятаю, у нас колись я ще був малим, то мене теж називали е, сіном. Кошеним сіном сухим.
А дивіться, колись що у вас люди.
І була отакова вона спочатку, а потім вона робилася.
Так, воно вже втрамбовується, що у вас колись в давнину люди мали, були багатоді... багатодітні сім'ї, не було по десять дітей, по дванадцять. Ну і хати будували невеличкі, щоб легше обігріти зимою. І от збивали такі бамбетлі, це дітвора, все одне коло одного. Менші доношували то, що старші не.
А це що за інструмент?
Опа!
Ось так проживали і де спали, накидали сіно, накривалися, коли холодно, ось такими ковдрами. Ось це гірський транспорт. Найбільше він використовується місцевими жителями в горах, оскільки, ви бачите, ходити і їздити тут досить непросто. Ось такий прохідний транспорт тут користується попитом. Перед вами кошара, це загін для овець. Як бачите, це діючий. Зараз вівці випасають, а на вечір вони приходять сюди. Тут знаходиться ось така церква, капличка. Тут, напевні, свято відбуваються, служби Божі.
Бо там люди живуть внизу. Це, напевно, і там, і вище, і то для них це церква. церква. То там, бачиш, вже присіло.
Ну і перед вами знову ж пейзажі. Внизу можете звернути увагу, там проживають люди. Це урочище, де протікає потік, який ми йшли і ви бачили. Зараз ми зайдемо до каплички. Вона зовсім ще нова. Тут можна помолитися. Ось бачите образи, рушники. І дуже гарно пахне деревом. На цій полонині є ось такий оборіг. Ось там наставляли сухе сіно, накладали, піднімали ось цю, цей дах. І воно все піднімалося вище і вище, зберігалося і зимою використовувалося для корму худобі. Ось ще раз полонина Тісний, як бачите. І в такому високогір'ї, як бачите, живуть люди. Ну, правда, вже дуже є багато хат, де не проживає. Ось зараз ми побачимо, справа в нас є будівля. Ну, вже деякий час, ймовірніше, тут люди зараз не проживають, використовуючи, напевно, її як дачу.
Яку ми можемо купити. За, за тисячу доларів.
Ми з вами попали в обідню пору. Ось бачите, зараз ось отара, овець і кіз ідуть на дойку.
А ззаді ватаг із собачками. Вітаємо!
Є охоронець, не було випадків, що
Ми вирішили пообідати на найвищій майже точці полонини. Але просто зверніть увагу, наскільки багаті туристи сьогодні, що у нас є і перше. Ось бачите, тут у нас суп, картопля жарена з рибою, деруни з баклажанів є, риба друга вида, грецький салат, яйця петушині, помідори, огірки.
рибою. Салат з оливкою.
Ну, а хто хоче йогурт, ну а сто грам я вже навіть не кажу. Ну, ви представляєте, ось тут на цій красивій верхівці полонини ось так пообідати. Зараз можете звернути увагу на протилежній стороні кози і вівці по ось такій стежині йдуть до свого місця базування. Ось таким ланцюжком. Ми повертаємося із полонини. Загальні враження досить приємні, оскільки нам сьогодні повезло. Маршрут досить легкий. Назбирали от результат компенсації до нашої поїздки. Наскільки ви бачите, багато ожини. Ну, Любомир, враження про сьогоднішню поїздку.
Ну, ви самі бачите, що можна просто насолоджуватись красою, збираючи афини, збираючи ожину, малину. Зараз якраз ще це все є у Карпатах. І кам'янки, і грибочки два знайшли. Так що приємне з корисним, приємне з корисним.
Ну, ви всі зрозуміли. Так що приїжджайте до Микуличина на полонину, яку сьогодні ви побачили.